Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Обговорення і дебати є сильними сторонами демократії навіть під час війни, пише волонтерка Леся Поруцька-Сакович. Під таким заголовком цими днями вийшла стаття на Політико Європ. В Україні на тлі війни загострюється питання про те, як збалансувати демократію, єдність і лідерство, пише автор. Чи повинні українці або ті, хто підтримує Україну у цей час війни, утримуватися від публічної критики лідерів країни, включно із Зеленським? Чи варто їм утримуватися від питань щодо керівництва країною, введення війни і того, що зробила і чого не спромоглася зробити влада напередодні вторгнення Росії? Недарма нещодавно Саліван мав жорстку розмову із Єрмаком. Питання одне – не чіпати армію, припинити корупцію. Критика влади активізувалася і дедалі частіше ставляться питання щодо підготовки до війни, призначення зрадників УСБУ, корупцію, сумнівні рішення під час війни, пресинг і переслідування опозиції. У статті цитується гнівне інтерв'ю розвідника Романа Червінського, донедавна виконувача обов'язків командира підрозділу спецназу. Зокрема, його слова про заборону ОП без дозволу підривати мости, і зазначається, що у грудні 2021 року Червінський публічно назвав керівника ОП Єрмака російським агентом впливу. Політика Європ пише, що в інтерв'ю Червінський, який має репутацію відчайдушно хороброї людини, а також історію суперечок із головними помічниками Зеленського, звинуватив владу у злочинній недбалості за те, що вона не підготувала країну до вторгнення Росії, і спитав, чому за кілька тижнів до вторгнення було дано наказ розмінувати мости вздовж Кримського перешийка та один на Чонгарі, що дозволило російським військам прорватися і швидко захопити Херсон на півдні. Червінський стверджує, що його затримання є політично вмотивованим і є частиною стратегії влади переслідувати своїх опонентів і знищити людей, які можуть говорити про свої рішення та дії до війни та після вторгнення. Нам потрібно ставити запитання, але тепер уряд намагається зробити так, щоб люди мовчали, заявив Червінський, скаржачись, що влада не дозволяє людям публічно обговорювати чи критикувати її дії та її рішення. Оскільки наземна війна обмежена на сході і Києву більше не загрожує, відчуття екзистенційної кризи зменшилося, а передишка спонукала до активізації політичних дебатів щодо того, зокрема, що, на думку критиків, Зеленський і його команда захоплюють забагато влади та правлять указами більше, ніж це потрібно. Те, що влада придушує опозицію, користуючись своїм контролем над телемарафоном і постійно відкидає критику, як нібито проросійську, викликає дедалі більше опору. Критики побоюються, що Зеленський затикає їм роти, готуючись до виборів наступного року. Раніше спікер українського парламенту, член правлячої партії Зеленського «Слуга народу», гнівно зреагував на статтю «Політико», в якій досліджуються сильні та слабкі сторони президента України і цитуються критичні опозиційні депутати. Роздрукувавши копії статті, він розіслав їх лідерам опозиційних партій із надряпаними на них словами «У за єдність». Лідер Європейської солідарності партії попередника Зеленського Петра Порошенка надіслала свій примірник із відповіддю «Де за демократію». До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.